Саламчик, бро. А ти потрапив на восьму серію шляху бомжа на Ukraine G T A. Друзі, в цьому відеоролику для вас розіграю сто тисяч гривень на Ukraine G T A, сервер Західна Україна. Все, що потрібно, це прожати лайкосик, підписатись на канал, написати цікавий позитивний коментар більше чотирьох слів і чекати наступного відеоролика. Друже, я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A, сервер Західна Україна. Заходь обов'язково в опис, скачуй ігру, заходи на мій сервер, введи мій промокодик fortis, який дасть тобі на початку ігри сорок тисяч гривень, братанчик. Тому скачуй ігру та починай грати разом зі мною. Загалом, братва, я прийшов працювати автоугонщиком, саме я собі понизив рейтинг, як ви бачите, в мене рейтинг мінус шість, в мене на баліку тридцять дві тисячі, для того мені треба було також гроші. Зараз я беру свого напарника і ми йдемо працювати в автоугоні. Як ви бачите, я працюю в другій компанії, в мене п'ятнадцятий рівень і нам по факту мають платити набагато більше. Зараз я створюю в лобі, додаю свого друга і ми будемо пахати як коні, працювати, заробляти гроші. Так, давайте подивимося, скільки ми зможемо з цього заробити. Так, виходимо з автомобіля і нам дають скільки? тринадцять тисяч двісті гривень. Ну, досить непогано. Йдемо далі працювати. Працювавши трошки на угоні, я заробляю там, в принципі, тринадцять тисяч чимось, а тут на грузчику я заробляю чотирнадцять тисяч за рейс. Тут, в принципі, набагато приємніше, як на мене, тому я буду, скоріш за все, зараз фармитись тут, тому що, як ви бачите, в мене п'ятнадцятий рівень, і на п'ятнадцятому рівні я думав, я буду більше заробляти на угоні, але, в принципі, це виявляється не так. На угоні заробляється досить небагато, але чотирнадцять тисяч тут з чимось це вже набагато краще. Тому, в принципі, я беру наступний маршрут і йду працювати вантажником. Чесно скажучи, думав, будуть набагато більше платити на угоні. Ого, що зі мною твориться. Оце мене підбили, дивіться, що я натворив. <laughs> Як я вже і говорив, думав, що реально будуть більше платити на п'ятнадцятому рівні, на угоні, але платять там, ну, не так вже і багато, тринадцять тисяч чимось, а тут, в принципі, заробляється, ну, трошки більше. Але, як на мене, тут набагато цікавіше працювати, тому тут ти просто їздиш, розвозиш товар, а там ще може твій тіммейт промахатися, ще щось, ще щось, тому, в принципі, ну ось таке. Зараз загалом, братва, планую піти відправитись та вступити в якусь банду, в якийсь клан. Якщо я не помиляюсь, там мають щось трошки платити, і мені казали вступити, попробувати, там якийсь е, алкоголь якийсь зробити. Коротше, не знаю, ще не розібрався в тому, тому ми зараз відправляємося ось тут на банду. Так, ми прийшли сюди, і тут, якщо я не помиляюсь, можна вступити в якусь банду, і зараз давайте подивимось, розберемось, тому що я в тому, ну, дуже сильно не розбираюсь. Вступити в банду і дивимось, що у нас тут є загалом по банді. Так, тут є якийсь рейтинг, так. Слухайте, по рейтингу тут є різні, але бачите, вони більше всіх закриті. Так, тут є відкрита, але, чесно скажучи, не знаю, які з них самі такі, ну, нормальні. Давайте, напевно, вступимо ось цей, музика називається. Тут, в принципі, вхід доступний. Давайте зайдемо і все, тепер я бандит. Фан-клан включно для фарму, пишіть, дзвоніть, якщо бажаєте приєднатись.
Окей, типу, на базу. І що тут у нас? Я просто дуже сильно в тому не розбираюсь, хлопці. Давайте подивимось загалом. Так, бункер вашого клану знаходиться в іншому місці. І де він знаходиться? Він знаходиться десь далеко, так? Ага, ось наш знаходиться бункер ось тут. Давайте поїдемо туди та зайдемо в наш бункер. Так, слухайте, загалом, друзі, ми під'їхали на ось це місце. Поки що я не знаю, що тут можна робити. Давайте зайдемо всередину та загалом подивимось, тому що я реально не знаю. Так, слухайте, тут у нас є, ми зайшли, тут є алкоцех, після чого у нас тут є якась зброярня, морозильна камера, цех петрушки. Цех петрушки, давайте зайдемо, подивимось. Опа! Чи нази? Це що в нас за <laughs> приколдесики? Нормально, нормально, братва. Так, а тут у нас є алкоцех. Давайте всередину зайдемо. І тут у нас, я бачу, дві жмалінка. Так, і що загалом тут треба робити? Я чесно скажу, що просто не знаю. Так, алкоцех. І що тут робити? Готово. Вільно. Готові вісім пляшок. Що тут робити, я не розумію. Треба знайти якусь людину, з нею поговорити і, в принципі, дізнатись, чим тут займатись. Ну, слухайте, тут, в принципі, нікого немає. Не знаю, чи хтось загалом у нас є онлайн. І тут можна подивитися, чи... Ага, бачите, я в мережі і пару людей. Віталя Фортіс, якийсь Микола, лідер в мережі, прикиньте собі, лідер мережі. А я не знаю, як писати, залишити клан, магазин. О, ми можемо придбати. Нічого собі, ми можемо придбати тут собі пістолети навіть, дігл, М-ка. О, нормасік, нормасік. Розвиток, поліпшення. Вибрано, плювання. Журнал. Ага. Розвиток. Трошки сильно в тому, хлопці, не розбираюсь, але загалом, в принципі... Бля, взагалі ніхуя не, <laughs> не розумію. Так, братва, загалом я зрозумів, подивився відеоролик в Ютубі та тепер знаю, в принципі, чим ми маємо зайнятися. Для алкоцеху нам потрібно зараз піти збирати бутилки, після чого їх там помити і заливати алкоголь та, ну, коротше, робити його. Після чого цех петрушки нам потрібно знайти, назбирати петрушки, її висушити в спеціальних отаких камерах, після чого там, коротше, щось з нею пакувати і так далі, ну ви зрозуміли. Окей, зараз, в принципі, щоб ми працювали трошки в алкоцеху, нам потрібно зараз відправитися в місто Полтава або загалом йти шукати в мусорках, скажімо так, якби це не звучало, бутилки пусті. Ну, чесно скажучи, я не знаю, скільки можна цього заробити, в ролику не казалось, та давайте зараз перевіримо. Так, братва, давайте вам загалом покажу, як це загалом працює. Я вже, як ви бачите, назбирав тридцять одну пусту бутилку, підходжу, як ви бачите, до мусорника, після чого нажимаю Alt і, коротше, збираю фляшки. Зараз, братва, я під'їхав на спеціальне місце, на якому я зможу назбирати петрушку. Це є заброшена психлікарня, наскільки я розумію. Давайте ми в неї зайдемо і десь ми маємо знайти прохід в... Ага, от, лабораторія. Давайте зайдемо всередину. Ось ми всередині. О, оце дві жмалінка, оце дві жмалінка, братва. Давайте я позбираю собі. Мені треба назбирати скільки там, п'ятдесят, я не знаю.
Давайте позбираємо скільки зможемо. Тим часом, братва, ми вже на базі, та давайте зайдемо в алкоцех. Так, підходимо на миття фляшок, після чого нам потрібно... Ага, треба вибрати всі і почати мийку. Через три хвилини, братва, всі фляшини помиються. Як ви бачите, ми вже помили вісім фляшок і ще лишається багато. Все буде let's go, let's get it. Почекаємо цей час і після чого я вам покажу, що я буду далі робити. Як ви загалом бачите, пляшки я всі помив, тепер ми можемо закрити. Наскільки я зрозумію, пізніше там треба підійти сюди і треба поставити сюди, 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 сюди. Ну, фляшок тут багато, тому, в принципі, зараз ми будемо робити... Так, забрати, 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 забрати. Так, виставляємо ті всі фляшки, я не знаю, ну, чи нормік, отако все фул забити, почати бродіння. Все, вісім хвилин, після восьми хвилин ми зможемо їх забрати. Заходимо в цех петрушки та нажимаємо Alt. Також нажимаємо ось так. Так, все, братва, як ви бачите, ми виставили, але це не все, скоріш за все. Та, це не все. Давайте тепер тут виставимо. Ага, тут вже, бачите, хтось сушить. Це нормально, нормально. А тут не запущено. Давайте я виставлю і запущу. Почати сушити. Так, все, почали. І далі вибираємо чикс, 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 чикс. А, все, у мене закінчилось, почати сушити. Все, нехай сушиться все, все діло. Тепер ми чекаємо вісім хвилин, після чого почнемо далі. Ну що ж, братва, як ви бачите, наша алкашка, я так зрозумів, все, ми її можемо забирати. Забираємо нашу алкашечку і йдемо бухати. Ладно, жартуємо, йдемо її класти на склад і після чого подивимось, не знаю, як там мають дати гроші, не розуміюсь в тому. Але за цей час давайте закинемо пусті бутилочки та будемо працювати. Нажимаємо почати бродіння та чекаємо вісім хвилин. А за цей час підходимо до нашої морозильної камери, після чого складаємо нашу алкашку. Додати, додати, додати. Так, тут вже назбирав, йдемо подивимося до нашої петрушки. Так, що там наша петрушка? Тут хтось поклав дванадцять секунд, а тут в нас дев'ять секунд. Окей. Зараз ми це все діло позбираємо та подивимось, можливо, нам в кінці щось та й заплатять. Бо я чесно не знаю, як тут все працює, хто тут має платити, чи тут клан, клан сам платить автоматично, чи тут загалом мають люди платити, не знаю. Ось забрали, у нас є п'ятдесят чотири сушеної петрушки. Так, підходимо на склад та складаємо сушену п-, А, ми не можемо її складати, чи можемо? Чекайте. Так, сушена петрушка. А, нам треба тепер її далі обробляти, я так зрозумів. А, нам треба її пакувати далі, я забувся. Заходимо сюди та нажати пакування, чи як? п'ятдесят чотири, почати фасування. Окей, фасуємо, це в нас займе три хвилини. Ну все, братва, загалом я це все розфасував, та тепер можемо йти поскладати в наш бункер. Підходимо в морозильну камеру та тепер все фасуємо. Все, у нас виходить п'ятдесят чотири і що тепер? Все? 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 Я не зрозумів, це все? А чому грошей не дається? Тут взагалі пишеться, скільки я кому, ну...
Блін, я не знаю, як тут платиться загалом, я не знаю, чи тут взагалі хтось платить, чи тут розписано. Тут є магазин в нас, як ви бачите, розвиток. М, Да, братва, я щось трошки не розумію. Ось ми склад, е, скажімо так, бахнули, але не до кінця. Ну, не знаю, братва, як це все правильно працює. Якщо ви знаєте, обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, тому що я реально не знаю, як тут що оплачується. Загалом алкашки назбирав, поклав все в холодильник, але я не знаю, як воно тут що платиться, чи тут платиться за повну партію, там де п'ятсот штук, чи воно якось потім люди мають мені кидати, я цього не знаю. Тому обов'язково напишіть в коментарях, мені буде реально цікаво почитати. Якщо у вас є цікавий клан і ви можете мені цьому допомогти, ну не знаю, розказати, як це все працює діло, обов'язково пишіть мені інстаграмчик або ну, в коментарях, я постараюсь вам відповісти і вступлю, можливо, в ваш клан. Окей, чекаємо ще одну хвилину, забираємо цю алкашку та відправляємося в морозильну камеру та це все діло зараз поскладаємо. Не знаю, братва, загалом тут загрузив все по максимальному і все по факту пусто. Нічого мені ніяких грошей не дало, я не знаю, що робити, загрузив п'ятдесят дев'ять, тут п'ятдесят чотири, не знаю. Напевно, дарма працював. Напевно, все-таки дарма працював, ладно, ну нічого, розберемось пізніше. Ого, друже, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відеоролики, всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.